Бахмут на крок ближчий до звільнення. Російські сили втрачають позиції на південному фланзі. Яка там ситуація? Заборона на вільне пересування та відсутність таких базових послуг, як, наприклад, виклик швидкої допомоги, що відбувається у містах окупованої Луганської області. Діти як засіб пропаганди, як Росія використовує неповнолітніх у війні на інформаційному та бойовому фронтах. Про це, а також про інші події в окупації розповім прямо зараз у програмі «За межею». Кадри палаючої нафтобази в окупованому Шахтарську Донецької області поширили в ніч на 28 липня російські пабліки. Як повідомила окупаційна влада, об'єкт був атакований аж 5 безпілотниками. На ранок пожежу загасити не вдалося. Не вдалося російським силам і утримати позиції біля села Старомайорське. ЗСУ повернули його під контроль України. Бійці 35-ї бригади показали кадри визволення цього населеного пункту Донецької області на південному напрямку.
Выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
На південному фланзі Бахмута російські сили, схоже, мають неприємності. Прокремлівські телеграм-канали останніми днями поширюють дуже суперечливу інформацію з місця, але загалом безрадісну для окупантів. Так, в ультраправому підрозділі «Русич» стверджують, що російські військові залишили Кліщівку. Інші провоєнні блогери заперечують повне звільнення села українськими силами, але визнають вкрай складну ситуацію та втрату контролю над частиною населеного пункту. Сумні повідомлення в російських телеграм-каналах і щодо ситуації навколо сусідньої Андріївки. Пишуть, що сполучення між населеними пунктами після залишення російськими військовими своїх позицій максимально ускладнене. В українському генштабі тим часом визнали, що ЗСУ просуваються на південному фланзі Бахмута, проте без конкретики. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр зазначила, що у районі населених пунктів Кліщівка, Курдюмівка та Андріївка бої продовжуються. А ось просування російських сил на Куп'янському напрямі у Генштабі спростували. Речник східного угрупування військ Сергій Череватий розповів журналістам CNN, що села Надія, Сергіївка та Новоєгорівка Луганської області залишаються під контролем Сил оборони України. Ось який вони мають вигляд на Google-картах. Від населених пунктів залишилася лише назва. Сукупна кількість мешканців ще на 2001 рік не перевищила й 100 осіб, нині там нікого з місцевих немає. До речі, на окупованій території Луганщини, щоб потрапити до прифронтового міста, навіть маючи прописку, необхідно отримати дозвіл від російської адміністрації, який видається на 30 діб, розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лісогор.
Зараз на цій території стає все важче і важче, знову ж таки кажу, потрапити, тому що Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ майже закриті до відвідування тих, хто не прописаний в цих містах або не має спеціальної перепустки на 30 діб, яку можна отримати лише Самому в Луганську. І якщо немає цієї перепустки, але якщо ти не прописаний в місті, в місто просто не пускають. Я ж кажу, влада знову ж таки вишуковує, намагається усіляко.
За словами чиновника, посилення контролю над місцевими спричинено невпевненістю у лояльності населення. Усі сприймаються окупаційною адміністрацією як потенційні зрадники, тому, мабуть, і турбота про громадян кульгає. Відсутнє достатнє забезпечення навіть базовим харчуванням, медпослугами тощо.
Це ж стосується не тільки відновлення світла чи води, це стосується усього. По медицині взагалі катастрофічна ситуація, тому що на весь Сєвєродонецьк, велике агломераційне місто, яке було, да, незважаючи на те, яка там його частина знищена, лише дві аптеки. І ті без наповнення лікарськими препаратами. Усю медицину можна через таких, знаєте, таксистів-волонтерів з Луганська можна замовити, але тільки по двойному і тройному тарифу.
Лисогор також розповів, що сєвєродончани скаржаться на так звані потьомкінські ремонти. Днями окупанти відкрили спортивний майданчик, щоправда, є один важливий нюанс. Він був збудований ще у 2020 році. Також місцеві розповідають про низьку якість відновлення багатоповерхівок. Вікна ставлять нерівно і не за розмірами, вхідні двері встановлюють вибірково, а у під'їздах їх зняли взагалі.
Системи водо- та теплопостачання перебувають у напівдемонтованому стані. Вже кілька місяців, як роботи зупинено, підрядник із міста поїхав. Кажуть, що до втручання ремонтників будинок перебував у кращому стані, ніж зараз. Артем Лисогор, голова Луганської ОДА.
Безпощадна російська влада не лише до місцевих цивільних, а й до колаборантів. Так, правоохоронці, які перейшли на бік Росії, почали отримувати повістки. Їх тепер відправляють на фронт воювати проти України. А посади, що звільнилися, займають вихідці з російських регіонів.
В начале этого года пришел приказ, что в командировку Каскада.
В участковый обратно не просишься, я смотрю.
Не, ну как бы хочется работать в России в дальнейшем участковым.
Вот такие веселые пацаны, в общем-то, прекрасно понимают, что когда есть необходимость находиться непосредственно на фронте, то это превыше всего.
Так уже повелося, що дірки на фронті Кремль затикає насамперед населенням окупованих регіонів. Цінність їхнього життя явно менша для російської влади. Та й треба якось відтягнути другу хвилю мобілізації в самій Росії. Вітаються будь-які методи.
Блядь, ну побей. Зачем вы бьете?
Ці кадри знято в окупованій Макіївці, що поряд із Донецьком. Місцевого жителя побили, закували у наручники та відвезли у невідомому напрямку за те, що він нібито самовільно залишив частину.
Його можуть вбити.
Його можуть вбити. Ніхто не знає, куди відвезли, документів ніхто не показав. Що коїться, люди, оприлюдніть, так не повинно бути. У людини закінчився контракт 13 січня.
Бойовики, які пакують чоловіка, мабуть, із цим не згодні. І макіївський кейс – це лише один із багатьох випадків, який потрапив на камеру. А що, адже незаконно мобілізовані угрупуванням ДНР після анексії так і не отримали жодного правового статусу у Росії. Поки що формально вони вважаються добровольцями, що на тлі цієї картини звучить як злісна іронія. Однак невдовзі, цілком можливо, всі такі добровольці змушені будуть підписати контракти з Міноборони. На початку літа у відомстві вирішили взяти під свій контроль усі добровольчі формування у Росії. До речі, це одна із причин маршу справедливості голови ЧВК «Вагнер» Євгена Пригожина на Москву. Після підписання контрактів у мобілізованих угрупуваннями ДНР та ЛНР взагалі виникає безвихідна ситуація, адже за російськими законами всі контракти з Міноборони пролонгуються аж до закінчення так званої СВО, або поки не помреш, або не получиш поранення. Не всі бойовики на посадах угрупування ДНР задоволені вимиванням чоловічого населення регіону, відповідають росіянам тією самою монетою на місцях, де це можуть зробити. Черговий такий випадок стався цього тижня.
В срочном порядке собрали и увезли в Донецкую область, в 9-ю бригаду 1-го корпуса ополчения ДНР. То есть хотелось бы задать вопрос, каким образом мы сюда попали. Здесь нас держат в строгой секретности, практически нет никакой информации о том, вообще куда мы направимся. Ну, предположительно, судя со слов местных офицеров, что мы будем служить совместно со штурмовиками Z.
Штурмовики Z – це фактично штрафбат, сформований із ув'язнених. Зазвичай вони беруть участь у так званих м'ясних штурмах. Тож не дивно, чому ці добровольці батальйону «Камчатка» так запереживали.
В военных билетах у нас не стоит никаких пометок, где мы находимся. У нас нет выписок из приказа. Вот. Наше командование с нами, ни один из нашего командования батальона не поехали с нами. Ни официально, ни морально мы не были подготовлены к тому, что мы пойдем в Шторм Z. Очень просим помощи в срочном порядке, пока мы не убыли на передовую.
Потери уже есть с батальона Камчатки.
Важливо також зазначити, що жодна подібна скарга не закінчилася для тих, хто її записує добре, або всіх відправляють на підвал, на перевиховання, або кидають у найгарячіші точки, де незадоволених стає менше фізично. Відомий у Росії військовий кореспондент Сладков обурився українським написом в окупованому Бердянську. Також йому не сподобалося, що місцеві не поспішають змінювати українські номерні знаки на російські.
Но номера не все меняют. Видите? Украинских номеров много. Люди не торопятся. Вот.
Украинский номер. Украинский номер. Украинский номер. Не торопятся люди менять.
Сладков дивується, мовляв, як це так, адже ми, визволителі, нібито допомагаємо місцевому населенню, а нас так не люблять.
Мы меняем в Бердянске асфальтовое покрытие, а они не меняют номера. Значит, еще не эквивалентный обмен.
Російський воєнкор пише, що таким чином у нього складається враження, що він наче їде Україною. Може, варто йому нарешті наздогнати, що так і є. Залучити до виконання бойових завдань окупаційні сили пробують і дітей. Так, один із російських ресурсів днями опублікував відео, на якому підлітки у військовій формі та з провоєнною символікою чергують на імпровізованому блокпосту на окупованій частині Донецької області.
Меня зовут Андрей, я увлекаюсь футболом, в свободное время гуляю с друзьями и стою на посту.
Меня зовут Богдан, 11 лет. Увлекаюсь ничем, стою тоже на блокпосту.
Никита, 14 лет, тоже на блокпосту стою.
Що важливо, діти на відео підтверджують, що роблять це за підтримки російських військових. І такий дитячий блокпост не один. Ними часто хизуються у російських ЗМІ. Хоча міжнародне право забороняє залучення дітей до війни. Такими вважається не тільки примус неповнолітніх до бойових дій, а й надання підтримки військовим. Крім того, діти на цьому відео візуально майже не відрізняються від комбатантів, тому їм може загрожувати небезпека. Але здоров'я та життя дітей турбують окупантів лише тоді, коли це необхідно для пропаганди.
За 9 лет, что украинские националисты не прекращают обстрелы региона, погибли уже почти 300 ребят. Памятные акции и траурные митинги активисты молодежных организаций провели и на площади ДНР у посольства США.
Сегодня мы видим, и весь мир, я надеюсь, видит, что от украинских снарядов погибают уже не только дети Донбасса, маленькие граждане, граждане всех приграничных районов Российской Федерации страдают.
День пам'яті дітей жертв війни на Донбасі започатковано так званою ДНР у 2022 році. По-перше, де ви були 8 років, перші жертви серед дітей з'явилися ще у 2014 році. А по-друге, Росія маніпулює цією темою не заради того, щоб вшанувати пам'ять про загиблих дітей, а щоб розпалювати ненависть до України.
Украинскую армию, которая убила Горловскую Мадонну и убивала их таких 8 лет.
Російська пропаганда вважає за краще вибірково говорити про жертви серед дітей на Донбасі. Наведу приклад. 24 липня пляж біля водойми в Костянтинівці, що під контролем ЗСУ в Донецькій області, потрапив під російський обстріл з РСЗВ «Смерч». Дві дитини загинули, ще дві отримали поранення. Усім їм від 5 до 11 років. На місці дитячі іграшки та кров.
Федеральні телеканали, місцеві сепаратистські ЗМІ, провоєнні блогери. Як гадаєте, хоч хтось хоча б щось про це повідомив? Жодної публікації. Ці жертви серед дітей Донбасу російською стороною не враховуються. Причина проста: кремлівській пропаганді це невигідно і просто не потрібно. Російські ЗМІ займаються маніпуляціями та поширенням фейків, вигідних саме Кремлю. Цього тижня це вкотре довели висновки ООН щодо вибуху в Оленівській колонії на окупованій території, який стався рік тому, 29 липня. Нагадаю, там утримувалися українські військовополонені з Азовсталі. Внаслідок теракту 53 із них загинули. По федеральних телеканалах тоді розповідали про те, що це нібито ЗСУ вдарили хаймарсами по своїх.
В июле по СИЗО в Еленовке ВСУ били из «Хаймерсов». Тогда погибли полсотни военнопленных, больше 70 пострадали.
Удар по следственному изолятору в Еленовке, по данным Российского министерства обороны, киевским режимом был нанесен из американской системы «HIMARS».
Так от, в ООН встановили, що ракети від «HIMARS» не мають до цього теракту жодного стосунку.
Хоча точні обставини інциденту в ніч з 28 на 29 липня 2022 року залишаються неясними, доступна інформація і наш аналіз дозволяють управлінню зробити висновок, що він не був викликаний ракетою «HIMARS». ООН.
Навіщо російській стороні треба було брехати? Свої думки з цього приводу пишіть у коментарях. Також висловлювайтеся і на інші теми, які ми з вами сьогодні обговорили. Ставте лайк цьому відео, поширюйте його між своїми друзями, знайомими та рідними. Важливо, щоб про те, що відбувається в окупації, за межею, дізнавалися якнайбільше людей. До зустрічі рівно за тиждень.